Добрий день! Це 28 урок по верстці вебсайтів. Сьогодні в нас тема тег Span для шматочків тексту. Відомо, що для того, щоб зробити деякий шматочок тексту, наприклад, жирним, слід використовувати тег B. Однак, що робити, якщо треба пофарбувати шматочок тексту в червоний колір? Для такого випадку тега, подібного до тегу B, не існує. Зате існує спеціальний тег Span. Сам він абсолютно нічого не робить, але для нього можна застосувати CSS стилі, які дозволяють додати потрібний ефект до шматочка тексту. Нехай є якийсь текст. Давайте створимо базову розмітку HTML для початку, назвемо її 028. Підключимо стилі style.css. Параграф. Ну і тут якийсь текст. Так. І нехай ми хочемо слово текст зробити червоним. Для цього обернемо цей шматочок тексту в тег span. І цьому тегу дамо якийсь клас. Ну, тут так не підійде, мабуть. Текст lorem CSS HTML. Ну, так. І, наприклад, CSS HTML ми хочемо обернути, ну, пофарбувати у червоний колір, да? Так. Span slash span. І задамо йому клас red. Давайте напишемо для нього стилі. Red color red. Зберігаємо, тут зберігаємо. Відкриємо у браузері. Як ми бачимо, наш CSS і HTML червоного кольору. Чудово, ми з цим впоралися. Завдання 1. Дано наступний код. Давайте скопіюємо цей код.
Вставимо у наш редактор і елементи з класом X зробити розміром 30 пікселів. Font size 30 пікселів. Зберігаємо, тут зберігаємо і оновлюємо. Ось, як ми бачимо, текст, який відноситься до X, він розмірами 30 пікселів. Чудово, з цим ми впоралися. На цьому урок можна завершити. Дякую за увагу.